Питання забезпечення безпеки наших громадян залишається актуальним внаслідок тривалої агресії Російської Федерації. Одним із основних <clears throat> питань щодо громадського цивільного населення є забезпеченість фондом захисних споруд, в яких люди можуть укритися в разі враження з військовими засобами. Але стан готовності, стан використання цих захисних споруд не завжди залишається на достатньому рівні. Було внесено зміни до Кодексу цивільного захисту України статті 32 пункт 15 визначив, що для здійснення контролю стану готовності фонду захисних споруд цивільного захисту має здійснюватися контроль. І цей контроль покладений на центральний орган виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері цивільного захисту, тобто це є Державна служба з надзвичайних ситуацій. Також підзаконними актами визначений порядок здійснення цього контролю. Відповідно до цього порядку щорічно розробляється, погоджується в органах місцевої державної влади план обстеження фонду захисних об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту. На цей рік план був розроблений, погоджений Запорізькою обласною державною адміністрацією, і з лютого цього року ДСНС розпочинає відповідні заходи. Ці заходи проводяться на підставі наказу, який розробляється на поточний місяць. До составу комісій, які контролюють стан готовності об'єктів фонду захисних споруд цивільного захисту, долучаються також представники інших центральних органів виконавчої влади, органів місцевої влади, місцевого самоврядування. На практиці по Запорізькій області до здійснення цих обстежень будуть залучені працівники Національної поліції, представники місцевих органів виконавчої влади. Захід цей проводиться з метою перевірки, по-перше, доступності захисних споруд, по-друге, їх технічного стану і готовності прийняти населення для його укриття у надзвичайних ситуаціях. Стосовно відповідальності, внесенням закону 4200 від 9 січня 2025 року передбачена адміністративна відповідальність за недопущення до фонду захисних споруд або невідповідне <clears throat> його технічний стан. Статтею 175.3 КУАП передбачено три частини, за що передбачено відповідальність балансоутримувачів захисних споруд. Це, по-перше, неможливість невідкриття захисної споруди за цією статтею до адміністративної відповідальності складають протокол органи Національної поліції. Частина друга – це незадовільний стан Захисної споруди, який оцінений як не готовий до використання. В цьому випадку до адміністративної відповідальності має право привлекати представники Державної служби з надзвичайних ситуацій. І третя частина – це тривалі порушення. Тобто, якщо балансоутримувач протягом одного року скоюють відповідні правопорушення другий раз, то санкції статті передбачають штрафи до 8,5 тисяч гривень. Але, скажімо так, штрафи – це не саме головне, головне – це безпека наших громадян. В нашій державі були трагічні випадки, коли, скажімо, неможливість потрапляння своєчасно до захисної споруди приводила до загибелі та травмування людей. Тому законодавство посилило відповідальність відповідних посадових осіб і статтею 272 Кримінального кодексу України незабезпечення допуску до захисної споруди під час повітряної тривоги може каратися позбавленням волі на срок від 3 до 8 років. Таким чином, держава намагається посилити відповідальність посадових осіб з метою забезпечення безпеки наших громадян. Організація перевірок розпочинається в попередньому році. Тобто ДСНС готує план перевірок на наступний рік до 1 жовтня 2024 року. Потім воно погоджується на рівні обладміністрації, потім направляється до центрального органу для затвердження. В цей план входять захисні споруди, які були поставлені на облік відповідно до того часу. А під час перевірки вже будуть перевірятися наявність електроживлення, наявність первинних засобів пожежогасіння, наявність медикаментів, наявність води і так далі і тому подібне. І допуск, відповідно, в першу чергу допуск до цих захисних споруд. На цей рік планується перевірити все, що у нас було на обліку, а на обліку у нас на час складання було 1306 об'єктів фонду захисних споруд. З них це 301 захисна споруда цивільного захисту, це або сховище, або ПРУ, ну це здебільшого промислові підприємства і тому подібне. І 1005 найпростіших укриттів. Перевірки ще поділяються на комплексні, контрольні та позапланові. Комплексні проводяться відповідно річних план-графіків. Якщо під час перевірки виявляться якісь зауваження, то в акті вони визначаються і балансоутримувачу надається термін 2 місяці на їх усунення. Через 2 місяці проводиться контрольна перевірка.